Просили більше буденних справ, тому я беру вас сьогодні в неділю разом з собою у свій день. Тільки я можу одягнути настільки світлі штани у недільний ранок, коли йде дощ. Подивіться, хто місцевий, на горі стільки місця для паркування, дев'ята година на годиннику, а сюди можна заїхати навіть цілим поїздом. Подивіться, скільки паркомісць. Для мене це дивно, тому що настільки завжди тут живо, а сьогодні так пусто. Певно, що всі сплять. Ну, а ми знімаємо готівку, тому що туди, куди ми вирушаємо, безготівковий розрахунок не дуже той ходить. А вирушили ми з вами на наш місцевий ринок. На цьому ринку можна купити все. Ми вже шуткували, що тут можна і поженитися, і знайти на смерть, і можна все, що хочеш. Багато всього новорічного уже, але ми купували подарунки в садочок від батьківського комітету. Все прикупили, знайшли, потратили дві години часу, тому що не могли вирішити, що ми саме будемо купувати. Ну і я, понятне діло, в своїх світлих штанах вимастилася як поросятко. Ну, це було зрозуміло. Запросили нас на каву, але кавою тільки це все не обійшлось. Нагодували і відправилися додому.